Тепер вдома та в режимі онлайн, а все через високу захворюваність на грип. З 20 лютого у всіх закладах загальної середньої освіти Рівного розпочали навчання дистанційно. Ще декілька днів тому міське управління освіти повідомляло, що в чотирьох закладах міста був перевищений поріг хворих дітей більш як 20%.
На 19 число таких закладів вже було 10. Тобто ми, побачивши ситуацію, що різко росте захворюваність серед дітей, прийняли рішення рекомендувати власне закладам освіти перейти на дистанційний формат навчання.
Один з таких навчальних закладів, який вже перейшов на дистанційне навчання, є ліцей номер 1. З гарним настроєм та привітанням починає свій урок вчителька для третьокласників. Від сьогодні її робочий інструмент – ноутбук.
Доброго дня, мої дорогенькі третьокласнички!
Доброго. Доброго дня. Доброго дня.
Їм сподобалось, що вони йдуть на дистанційне навчання. У мене 100% приєднаність дітей, вони приєднуються всі, вони дуже гарно працюють, вони активні, вони виконують всі завдання. Їм це дійсно подобається.
Ангеліна Жовнір додає, не дивлячись на активність учнів під час уроку в онлайн-режимі, є й свої недоліки.
Коли діти знаходяться в класі, вони мають змогу комунікувати, працювати в групах, в парах, в командах. На жаль, коли дистанційне навчання, вони працюють самостійно.
Завдяки досвіду дистанційного навчання в ліцеї цей процес вже налагоджений доволі добре. Задля зручності та безпеки створений сайт, де учні та педагоги можуть доєднуватися до уроку, а з правил санітарних норм урок триває в синхронному та асинхронному режимі.
Важливо для нас не просто провести уроки в синхронному режимі, тому що це діти весь день сидіти за комп'ютером, ми ж розуміємо, що це буде порушення санітарних норм, тому відповідно до санітарних норм частина уроку йде в синхронному режимі, де діти можуть дивитися, де є зворотній процес з вчителем і чи пояснення нового матеріалу. А далі відбувається асинхронний режим, коли діти вже можуть виконувати самі завдання.
До слова, також в ліцеї номер 1 діє тільки дистанційна форма навчання для дітей з усіх областей України та навіть є учні за кордоном. Всього на базі закладу таких школярів 106.
Вони навчаються у нас з 7 по 11 клас. У нас, відповідно, є букви для них 7 Д, 8 Д, через те, що вони дистанційні. Середня наповненість у класах приблизно 20 дітей. В 11 класі у нас найбільший клас – це 30 дітей, які перебувають за кордоном і долучаються до навчання.
Таких шкіл в Україні декілька, а в області лише три. А от скільки триватиме дистанційне навчання через захворюваність дітей на грип в місті, поки невідомо. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.